Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали близько шістнадцяти населених пунктів Харківщини: Дворічна, Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове Куп'янського району, Бударки Чугуївського району, Ветеринарне Харківського району та інші. Близько дев'ятої ранку в результаті обстрілу у місті Куп'янськ тип озброєння установка «Піон» пошкоджені три приватні домоволодіння, господарчі споруди. Близько сімнадцятої у Куп'янську в результаті ворожого артобстрілу було пошкоджено два приватних будинка, гараж, паркан. Постраждалих осіб немає. Близько двадцять першої двадцяти під час артобстрілу пошкоджено приватне домоволодіння, господарчі споруди. Внаслідок негоди знеструмлено шістдесят п'ять трансформаторних підстанцій, пошкоджено сто дев'ять опор, двадцять три населені пункти частково без електропостачання. Це три тисячі двісті п'ять абонентів Близнюківського, Барвінківського, Ізюмського РЕМів. Ремонтні роботи тривають.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої обов'язки в умовах воєнного часу.
Протягом доби пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано. Три рази рятувальники залучалися при витягуванні автомобілів з ускладнених ділянок доріг в Харківському та Куп'янському районах області. Машинами підвищеної прохідності було вилучено із заметів два автомобіля та одна карета швидкої допомоги. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено п'ятдесят сім одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу, Зе Ес У відбило двадцять одну ворожу атаку в районі Синьківки та ще дві атаки в районі Петропавлівки Куп'янського району. Марія Соловйова та Єгор Мікенін, Харків. Новини. Зранку російська армія обстріляла Херсон. За даними ОВА, через обстріл у місті постраждала жінка тисяча дев'ятсот сорок третього року народження. У неї діагностували вибухову травму та уламкові поранення грудної клітини. Медики на місці надали потерпілій медичну допомогу. Від госпіталізації вона відмовилася. Обстріляли і область. Ворог атакував ракетою Ес триста. Під завалами будинку загинула жінка, понівечено житлові будинки та цивільну інфраструктуру. Цієї ночі російські війська тероризували Одещину ударними безпілотниками. За даними голови ОВА, внаслідок падіння уламків збитих дронів «Камікадзе» пошкоджено гуртожиток у місті. Постраждало одинадцять осіб, з них три дитини. Дітей та двох дорослих госпіталізували. У малюків контузії та закриті черепно-мозкові травми. В дорослих струси мозку та поранення. Пошкоджень зазнали одинадцять будівель. Згоріли дві автівки. Пожежу ліквідували.
Також рашисти спрямували понад двадцять ударних дронів по Ізмаїльському районі. Їх ціллю була припортова інфраструктура. Люди не постраждали. Руйнувань зазнали складські приміщення, повідомляє голова ОВА. За даними повітряних сил Зе Ес У, вночі знищено сорок один ворожий дрон типу «Шахед». Всього російські окупанти запустили сорок два ударних Бе Пе Ел А та шість зенітних керованих ракет Ес триста. Переважну більшість дронів збито на Одещині. Основні напрямки удару – Миколаївська, Херсонська та Одеська області. Атакували і Харківську, Донецьку, Сумську та Запорізьку області. Є поранені та пошкодження житлових будинків. Зе Ес У обладнують додаткові оборонні споруди на рубежах та позиції першої і другої смуги оборони біля північного кордону. Про це повідомив командувач Об'єднаних сил Зе Ес У Сергій Наєв. Встановлюють так звані зуби дракона. Повідомляється, що на місцях працюють цивільні організації. Сенат США підтримав законопроєкт про оборонну політику, що дозволяє рекордні вісімсот вісімдесят шість мільярдів доларів щорічних військових витрат. Документ містить триста мільйонів доларів допомоги для України. Проєкт президента Джо Байдена про допомогу Україні на шістдесят один мільярд доларів буде розглянутий окремо. Пропуск вантажівок з України у Словаччину частково поновлено. Від дев'ятнадцятої тридцять тринадцятого грудня словацька сторона частково відновила пропускні операції у напрямку в'їзду на свою територію. Станом на шосту годину ранку у пункті пропуску Ужгород на виїзд із України оформлено двадцять вісім вантажних автомобілів. двадцять чотири з них уже пройшли всі види контролю на словацькій стороні. На в'їзд у Словаччину за годину пропускають по три-чотири вантажівки. Про це повідомляють у Держприкордонслужбі.
Мікрорайон Північна Салтівка. Ця дев'ятиповерхівка, що по вулиці Дружби народів двісті тридцять два А, одна з тих, що були пошкоджені під час ворожих обстрілів. Ось як цей будинок виглядав після прямих влучань.
У нього було три влучання. Перше – це в покрівлю, зруйнування ригельної системи, тобто конструктивні пошкодження, торцеве влучання з руйнуванням фасадної плити і пряме влучання у квартири на верхніх поверхах з руйнуванням балконних перекриттів, плит, балконів, внутрішнього упорядження квартири, стіни, такого іншого. Зроблені були інструментальні дослідження, технічні звіти, проєктно-кошторисна документація, таке інше. І у поточному році був проведений аукціон Підрядна організація заключила договір і вийшла на роботи на початку осені.
Починаючи з осені, будівельники вже відновили покрівлю, фасад дому, впорядкували під'їзди, відбудували розбомблені ракетою квартири, де залишилося виконати суто внутрішні роботи.
Это квартира, которые пострадали от прилета, девятый, восьмой этаж. И слава богу, что людей в это время не было и никто не пострадал. После проекта начались восстановительные работы. Это все было убрано, потому что здесь практически не было. Это были какие-то фрагменты стен. Жительница этого квартиры не может здесь находиться. Стояк еще аварийный, отопления нет. И в прошлом году мы не смогли запустить, потому что не было стен.
Але планує господарка цієї квартири повернутися додому?
Да, она очень хочет, постоянно на связи. Я ей присылаю фотографии, видео. Очень хочет вернуться и надеется, что уже даже, может быть, и этой зимой после Нового года вернется в свою родную квартиру.
За словами місцевих жителів, їх будинок поступово оживає. Паралельно з відбудовою половина його мешканців вже знову вдома.
Я живу на шестом этаже, тридцать вторая квартира. Я очень довольна. Я, посмотря, смотря как э, другие дома, вообще ничего не делается, на нашем доме прекрасно. Поменяли окна нам, это самое что, сделали ремонт, побелили, который у нас тридцать лет не было. Уже дом он приходил в такое аварийное состояние, еще у нас было пять попаданий в дом, все разрушено. Поэтому, ну, я как житель этого дома, я довольна работой наших строителей. Спасибо огромное. Ну, люди вообще, вот, которые там за границей, они не верят, они говорили, не надо делать, вы что, дом вообще не выстоит, дом, да, под снос, как, зачем включать тепло, вот, да, ну, им немножко по, за границей, кажется, здесь у нас совсем уже жизни нету, и все, да, зачем вы ставите окна, зачем вы пускаете тепло, все-таки, да, не все ж мы можем за границей, понимаете, конечно, да, да.
Дом под снос, да. Ну, мы знали, что люди хотят вернуться. Да, и где-то расселять, это тоже сложно для города, для администрации, где-то расселять людей, если у нас тут свои квартиры, и можно жить в своем доме.
Ну, в основном старые, конечно, люди здесь остались в нашем доме, старики. Но у нас вообще и был такой дом уже, как бы тридцать лет назад заселялись все еще молодые, уже ж вот э, старые люди, которые, ну, куда они поедут?
Та окрім робіт з відбудови цього дому, що планують завершити найближчим часом, кажуть у профільному департаменті, роботи з реновації дев'ятиповерхівки будуть продовжені.
Сьогодні відбувається капітальний ремонт під'їздів, тому що протикання, ну, тобто під'їзні самі частини також постраждали. І до поточного, до кінця поточного року, тобто у цьому місяці, ці роботи будуть завершені і договір закритий. Основна частина вікон встановлена, все інше Поки що ми розраховуємо подавати цей об'єкт на термомодернізацію для відновлення його фасадної частини і енергоефективності також. Тому що усі роботи з конструктивної частини ми завершимо і, до речі, усі люди, люди після закриття договору, усі і зміни статусу об'єкту з капітального, усі люди з цього будинку можуть подаватися на єВідновлення для відшкодування там, витратної частини, якщо вони робили за свої кошти там якийсь ремонт, або на компенсацію, якщо їм потрібно щось відновлювати стосовно єВідновлення.
Реновація цього понівеченого під час ворожих обстрілів будинку, повідомили у профільному департаменті, проводиться за кошти міського бюджету. Вартість відбудови – шість мільйонів гривень. Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Світлана Бреус. Харків. Новини. Підтримка ветеранів, українських захисників і захисниць, які стоять на захисті держави. Саме ця тема зібрала представників громадських організацій, служб, військових та керівників всіх гілок влади Харківщини на форумі. Говорили про допомогу військовим, їх родинам на всіх рівнях і у всіх сферах. Наразі Харківщина розробила спеціальну програму підтримки українських захисників. Її попередню версію і оприлюднили на форумі.
Програма розрахована на п'ять років. Загальна вартість програми цих п'яти років більше ніж п'ятсот мільйонів. Щорічно використання грошей передбачається це в межах ста восьми — ста десяти мільйонів гривень. І основні заходи, які будуть спрямовані, це, звичайно, на підтримку сімей захисників-захисниць і самих захисників-захисниць. Ну, наприклад, навчання захисників-захисниць, компенсування витрат на житлово-комунальні послуги, компенсування процентної ставки на закупівлю житла, компенсування і певні виплати для дітей, у яких загинули батько чи мати, захисник чи захисниця. Звичайно, санаторно-курортне лікування, звичайно, фізично-реабілітаційна і психосоціологічна допомога ветеранів і ряд інших інших послуг, які потребує захисник, захисниця або члени їх сімей.
Які повертаються з фронту, як психологічної реабілітації.
В свою чергу мер Харкова Ігор Терехов озвучив бачення муніципалітету і уже ухвалені та реалізовані кроки щодо підтримки українських воїнів та їх родин на рівні міста.
Завдання влади сьогодні підтримувати наших захисників, які мужньо боронять нашу землю, не дають ворогу пройти і захопити Україну. Тому все, що необхідно, влада повинна робити для того, щоб забезпечити нашу спільну перемогу. Ми на сесії Харківської міської ради, яка відбулася, прийняли дуже важливе рішення щодо підтримки дітей, на жаль, загиблих наших воїнів. Ми будемо виплачувати кожного місяця на кожну дитину вісім тисяч гривень до повноліття. Це наш святий обов'язок. Ми відкрили адмінсервіс «Ветеран». І починаючи з шостого листопада по шосте грудня послугами адмінсервісу «Ветеран» скористувалося двісті шістдесят дев'ять осіб. Це дуже важливо для наших воїнів, для людей, на жаль, які повернулися з фронту з інвалідністю, і над цим ми повинні працювати.
Ще один серйозний напрямок має бути обов'язково врахований на всіх рівнях, наголосив мер Харкова.
Разом з центрами зайнятості, разом з нашими виробничими підприємствами.
Мова про реабілітацію українських захисників. Так, аби військові отримували належну допомогу, то довкола цього питання повинні згуртуватися всі служби.
Ми повинні зробити таку програму щодо реабілітації наших ветеранів, які повертаються з фронту, як психологічної реабілітації, так і реабілітація, коли в них є інвалідності. І над цим ми повинні працювати, і ми будемо обов'язково працювати разом з обласною владою. У нас є спільні проєкти, і це питання обов'язково ми будемо спільно вирішувати. І ще одне дуже важливе питання. Питання, яке виникає, коли люди повертаються з фронту, це працевлаштування. І нам потрібно розробити таку програму разом з центрами зайнятості, разом з нашими виробничими підприємствами щодо інтеграції наших ветеранів і працевлаштування їх. Актуальним питанням є повна інклюзія. Інклюзія в громадському просторі, що стосується і громадського транспорту, і надання послуг, і освіти, і медицини, інших послуг, безбар'єрність. Це те, що ми повинні зробити і будемо обов'язково робити.
Іншими словами, завдань перед владою багато, і їх поступово потрібно вирішувати, так щоб після фронту українські захисники повноцінно могли повернутися до мирного і цивільного життя. Всі напрацювання на форумі будуть враховані в обласній програмі. Її вже наприкінці грудня повинні винести на розгляд депутатів Харківщини. Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Юрій Бобикін. Харків новини.
Ми сьогодні отримуємо.
Питання відбудови Харкова, його життя та допомога містянам – це головні теми зустрічі міського голови Ігоря Терехова з колективом університету міського господарства імені Бекетова. Співпраця закладу і муніципалітету дуже тісна, особливо у період повномасштабного вторгнення. Так, у гуртожитку вишу проживають вимушені переселенці із Донецької, Луганської та Харківської областей, а також із самого Харкова. З людьми працюють психологи, волонтери та міські служби. Все для того, аби люди, які тікали від війни, почували себе комфортно. Місто також активно підтримує працівників та студентів університету.
Коли були враження по нашим будівлям, ось по Бажанова сімнадцять, Через тридцять хвилин Ігор Олександрович вже приїхав на місце нашого університету. І перше запитання, що він мене спросив, це було: всі живі? Так. Друге, чим допомогти? І зразу після того, як назвав я, що нам потрібно, в цей же час, в цей же день, ну, будемо говорити годинами, ми отримали все, що необхідно, і до двадцятої години все закрили з вулиці Куликівського узвізу. Я сподіваюся, що ми своїм трудом, своєю працею відповідаємо на довіру і повагу до нашого колективу Ігоря Олександровича, бо ми приймаємо багато участі в роботах по проєктуванню, відновленню житлових будинків, інших споруд. І, і ви, і наші студенти, магістри активно працюють в цьому плані. Ну і взагалі, я впевнений, що наші студенти, які будуть вже фахівцями після випуску, будуть працювати на відновлення нашого рідного міста Харкова.
Тож навчальний заклад та муніципалітет продовжують консолідувати свої зусилля, аби відбудувати і відновити прифронтовий Харків.
Ми відбудовуємо дуже багато будинків завдяки нашій спільній праці, вашому проєктуванню, Житлобуд один, Житлобуд два, Авантаж, усі, усі будівельні компанії задіяні. Крім цього, задіяні ще з інших регіонів України теж будівельні компанії, які відбудовують сьогодні Північну Салтівку, П'ятихатки, інші дома харків'ян. Так, дійсно дуже багато роботи. І дійсно на все кошти не вистачає. Ми розуміємо це, якщо була б можливість сьогодні потратити, да, було б у нас кошти, ми б віддали будівельникам, і вони б нам побудували все, це нам зрозуміло.
Але попри важкий час робота продовжується, і на що вистачає можливостей та фінансування, місто поступово відновлює, наголошує Ігор Терехов.
Будемо освітлювати таким чином, щоб і незважаючи на всі проблеми, гуртожитки, ви ж повинні розуміти, що сьогодні, да?
Ще одне питання, що турбувало харків'ян, це виплата компенсацій за зруйновані будинки.
Бо дуже багато людей не
Зараз в Україні працює державна програма «єВідновлення», і Харківська міська рада у співпраці з урядом розробляє відповідні документи, аби люди могли отримувати компенсації та сертифікати на нове житло.
нам повинна, знаєте, закласти виконує якісь проекти роботи. Це дуже і хочу вам сказати, що прийдеться переосмислити деякі речі. Крім цього, потрібно, коли виплачують, так потрібно зробити покрівлю, потрібно зробити під'їзд, фундамент чи щось інше. Знаєте, ну, не мені вам казати, да, капітальний ремонт і текущий ремонт. Да? Що стосується капітального ремонту, коли ми дом ставимо капітальний ремонт, вони ж по єВідновленню не можуть отримати кошти, доки ми не зробили усі свої роботи.
Тут такий баланс, певно, потрібно знайти, тому проінвентаризуємо сьогодні усі виплати, які є, і усі будинки, в яких знаходяться люди, щоб вони могли змогу використовувати ці кошти.
Говорили і про інші потреби харків'ян. Ігор Терехов відповідав і на особисті питання людей. Самі працівники університету відзначають, задоволені таким діалогом із міською владою та залишатимуться у Харкові, аби відбудувати місто.
Сьогоднішня зустріч була для нас дуже важлива, тому що дійсно ми розуміємо, що є на сьогодні багато проблем. У нас в університеті були прильоти, зараз дуже активно ми намагаємося працювати в повноцінному режимі, наскільки це можливо, відновлювати те, що можливо, зберігати те, що ми можемо. Ми дуже вдячні за допомогу міській владі, тому що активно співпрацюємо не тільки з відновлення нашого університету, але й проекти, які є в місті, теж наші викладачі і студенти активно працюють. А що нас тримає в Харкові? Харків'яни, всі знають, що харків'яни – це люди, які фанатично закохані в своє рідне місто, і тому якихось варіантів інших, аніж бути тут, жити тут, працювати тут, викладати, навчатися, у нас просто немає.
Почувши сьогоднішню, сьогоднішній виступ нашого міського голови Ігоря Олександровича, знаєте, настрій, ну, під, підвищився, я б сказала, і е, бачачи його такий настрій е, оптимістичний, <laughs> ми теж будемо намагатися такий же настрій тримати в собі.
Ми завжди готові піти на зустріч і на співпрацю. І ми дуже вражені таким теплим прийомом і такими гарними словами нашого мера, тому що я, чесно кажучи, ну не, ну, не очікувала такого абсолютно відкритого спілкування про наші проблеми, які у нас є. Про них треба казати. І я впевнена, що ми разом все подолаємо, лише разом.
Марія Соловйова, Леся Копелюк, Ігор Луханін та Олександр Уваров. Харків. Новини.